Добрий день, починаємо засідання комітету конкурсних торгів Білгород-Дністровської філії Державного підприємства Адміністрації морських портів України. Е, Сьогодні у нас оцінка пропозицій конкурсних торгів за кодом двадцять сім точка сорок точка один лампи е, розжарювання та газорозрядні електричні, лампи дугові, лампи натрієві, люмінесцентні, ртутні та розжарювання, лампи дугові. До оцінки було допущено чотири пропозиції конкурсних торгів. Це товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Віан», товариство з обмеженою відповідальністю «Югсвіт», приватне підприємство «Торговий дім Ватра-Центр» і товариство з обмеженою відповідальністю ес те еф «Стіл Трейд». Відповідно до методики оцінки, критерієм оцінки є ціна, максимальна кількість балів – це сто балів. Цінові пропозиції учасників. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Віан» складає тридцять сім тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень шістдесят чотири копійки, це з П Д В. Товариство з обмеженою відповідальністю «Югсвіт» двадцять дев'ять тисяч двісті сорок одна гривня двадцять чотири копійки з П Д В. Приватне підприємство «Торговий дім Ватра-Центр» тридцять тисяч двісті тридцять сім гривень чотирнадцять копійок, це з П Д В. Товариство, та товариство з обмеженою відповідальністю ес те еф «Стіл Трейд» тридцять три тисячі сто, ой, п'ятсот сімнадцять гривень двадцять копійок, це з П Д В. Найменшою ціною пропозиції є ціна, цінова пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Югсвіт», яка складає двадцять дев'ять тисяч двісті сорок одна гривня і двадцять чотири копійки. Відповідно до методики оцінки, вона отримує максимальну кількість балів, це сто балів. А, та відповідно до зазначеної методики необхідно визначити кількість балів, яка, яку отримує інші учасники. Пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Віан» отримує це відповідно до методики не менша ціна двадцять дев'ять тисяч двісті сорок одна гривня двадцять чотири копійки. Ділимо на обчислення тридцять сім чотириста сім, чотириста сімдесят п'ять і шістдесят чотири копійки. Отримуємо сімдесят вісім балів. Пропозиція торгу-, приватного підприємства «Торговий дім Ватра-Центр» двадцять дев'ять тисяч двісті сорок одна гривня двадцять чотири копійки ділимо на тридцять тисяч двісті тридцять сім чотирнадцять, отримуємо дев'яносто шість балів.
І остання пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю С Т Steel Trade. Це двадцять дев'ять тисяч двісті сорок одна двадцять чотири. Ділимо на е, тридцять три тисячі п'ятсот сімнадцять гривень точка двадцять копійок. Отримуємо вісімдесят сім балів. Найбільш економічно вигідною є пропозиція товариства з обмеженою відповідальністю «Югсфер». В зв'язку з чим пропоную акцептувати дану пропозицію. Хто за? Одноголосно. Все, на сьогодні е, засідання комітету конкурсних торгів з оцінки пропозиції за кодом двадцять сім точка сорок точка один закінчилося.